У нас сьогодні жара 30 градусів, ми сьогодні активно поливаємо свої томати. Хочу вам записати коротеньке відео, як за рахунок поливу можна змінити кореневу систему ваших томатів. І плюс розповім ще кілька моментів за полив, які можуть збільшити врожай, або якщо їх не враховувати, можна цей врожай зменшити. Так, буду вас потрошки знайомити зі своїми томатами цьогорічними. Це у мене батур. Бачите, він садився на початку травня, вже він нав'язав перші кісті, вже нав'язав. Це в нас жовтоплідний томат F1. Ну, по листі видно, що листя гарне, не хворе. Я його пасинкував до першої кісті, а тепер я буду формувати так, що він буде рости собі і пускати всі пасинки, які він хоче. Він активно в'яже томати на бокових пасинках, бачите, цвіте. Тут буде повно томатів. Тут буде повно томатів. Дивіться, скільки цвіту. І це все треба забезпечити нормальне йому живлення, щоб він це все витягнув. Ця помідора буде потужна, її треба не тільки поливати, а й нормально підживлювати. Деколи бачу таку часту помилку, що люди, коли поливають томати, деколи хтось поливає і кожний день, хтось через день, хтось два рази на тиждень. Ми, наприклад, два рази на тиждень. В чому заключається така помилка? Що просто наливають води під самий корінь томата. Що це ми йому робимо? Ми його привчаємо, що він кореневу систему має тільки розвивати тут, де ми ллємо воду. Якщо, наприклад, не йдуть дощі і нема більше вологи, він знає, що тут його поливають, і він буде тут тільки розвивати кореневу систему. Що ми це получимо? Ми получимо томат з погано розвинутою кореневою системою. Що тепер практикую я? Я стараюсь поливати свої помідори не під самий корінь, щоб тут була зосереджувалась коренева система і тут була волога, а стараюсь поливати навкруг томата. Навкруг томата і ззаді, і збоку, щоб коренева система його розгалушувалася, вона буде йти півкругом, але вона не буде сидіти біля самого стебла. Що ми за рахунок цього виграємо? Ми за рахунок цього виграємо, що коренева система буде розгалужена. А за рахунок розгалуженої кореневої системи буде гарно розвинута помідора. Навіть якщо будуть мінімальні опади, все рівно помідора знайде воду, бо в неї буде розгалужена коренева система, а не буде зосереджена в певному якомусь місці. Якщо у вас томати не посаджені в два ряди і стежка, та як от в мене напроти батура росте цукровий бізон. І якщо я ще цукровий бізон так само полью навколо його, коло цього, то в них прямо тут посередині, тут буде зосереджуватись вся коренева система. І в них посередині буде нагромаджуватись волога, і вони тут будуть собі кореневу систему розгалужувати і тут розвивати між ними. Звичайно, якщо ви не маєте багато води, треба лити під саме стебло, бо через обмежену кількість вологи ви не зможете облити всей томат. Але хто має достатньо води і так поливає під корінь, можна за рахунок цього методу розгалужити кореневу систему томатів. Як ще можна покращити полив? Дивіться, якщо ми інтенсивно поливаємо, ми, наприклад, цей тиждень вже 2 рази поливали свої томати, дехто поливає кожний день. Ми за рахунок цього інтенсивного поливу, хтось, наприклад, кладе шлангу і просто шланга тече і поливає. За рахунок цього інтенсивного поливу вимиваються мікроелементи, макроелементи, поживні речовини для томата. Тому що я завжди стараюсь, якщо йде такий інтенсивний полив томата і коли жара, або, наприклад, після інтенсивних дощів, звичайно, давати потрошки до цього поливу, потрошки якогось добрива. Це не потрібно давати там літрами, це все. Потрібно дати мінімальну кількість або зеленого добрива, або даю грудку перегною. Можна дати чисто символічну кількість органічної речовини, бо вода найкращий в світі розчинник, тому, щоб не так сильно вода вимивала поживні речовини з томатів, можна це зробити. Повірте, за це ваші томати віддячать вам врожаєм. Якщо ви не маєте там перегною або якого не робите зеленого добра, можна чисто символічно на кінчик столової ложки взяти будь-якого комплексного добрива. Наприклад, а Майстер Агро тут є макроелементи, мікроелементи, амінокислоти, вітаміни. Тут все, що потрібно для розвитку рослин. Хоча б в мінімальній кількості можна вносити потрошки цій рослині. Можна, наприклад, також взяти от хелатин томат, тут 50 мл, тут є і макроелементи, і азот, фосфор, мікроелементи. 50 мл поділити, наприклад, по 5 на 5 вітр і пролити свої томати. За рахунок такої простої речі ви напоїте свої томати і зробите маленьке підживлення їх. Хочу ще сказати ще нюанс за поливу. Знаю, що деякі люди поливають кожний день. Ми поливаємо 2 рази на тиждень. Стараємося через 3-4 дня поливати свої томати. Ми стараємося полити в один день більше, щоб помідора шукала воду. Бо така практика поливання кожний день, звичайно, зрозумійте мене правильно, кожного є свої умови, кожного є своя погода. Наприклад, що кожен день у вас 35 жара, звичайно, вам треба може і кожен день поливати. Кожного свій ґрунт, наприклад, якщо у вас пісок і швидко вода сходить, то, звичайно, кожного є свої особливості. Але я кажу, що ми практикуємо на наших ґрунтах Що ми поливаємо краще рідше поливати і більше, ніж кожний день і потрошки. За рахунок цього так само томат привикає, що він має шукати воду. Але ми не практикуємо такий метод, деякі люди практикують такий метод, що посадили і свої томати не поливають, що томат має сам шукати воду. Ми рахуємо, що це неправильно. Якщо практикувати такий метод, то за деяких умов томат не буде нормально плодоносити і нормально рости. Ще хочу звернути увагу на такий момент. У кого лужна земля і вода має високий pH, через це можуть блокуватися деякі елементи живлення для томатів. Через це є така практика, що до води, наприклад, тепличники дають трошки підкислення. Не треба давати багато, це буквально капельку оцету або якогось органічного оцету, або лимонної кислоти. Можна давати трошки підкислення, щоб вода не мала такий рівень високий pH і не залужнювала додатково землю. Що ви виграєте через додавання кислоти у воду? Ви виграєте те, що ця кислота розблокує вам елементи у землі, бо через високий рівень pH деякі елементи в землі можуть бути заблоковані. Отаке коротке відео хотів сьогодні вам записати щодо певних нюансів щодо поливу. Хочу, щоб вам пригодилося. Бажаю вам гарних врожаїв томатів. Всім мирного, мирного неба.